Сонця.
Всім привітики, привіт, мої хороші.
Всім привітики, привіт.
Ну, як завжди, Валера прийшов з роботи, хапається за все.
Якщо не за сапу, так за лопату.
Да. <laughs> Скоро спать будеш і з сапою, і з лопатою. Чи ні?
Ні, вже ні. А, ні, ну зимою, да, вже ж на город не вийдеш, буду згадувати все ті часи, які я провів на городі сезон.
Ну і зараз ми йдемо по своїх справах, а по яких вам покажемо. Іде наш працівник. Ох, і кабачки розрослися.
<laughs> Да, пішло листя. <laughs> Ну, не пройдеш.
Так. Давай, давай, проходь, проходь.
То, проходжу, проходжу. Вони ж не тільки розрослися, вони ще й плодоносять, воно дивись.
Та я бачу, ну я вже не хочу. Ні плодоносу, <laughs> ні росту.
<laughs> А помідорчиків теж не хочеш?
А помідорчики ще треба буде збирати. Може, щось законсервірую і
Треба мені ще листячко пообрізати.
треба іще насіння пособирати. Отак. О. Отак.
А, може, бур'янець
Ну, а що ж ти хочеш? Осінь уже. Уже де щищаємо, де убираємо. Валера сапає, боїться, щоб бур'яну не було.
Да.
Так, ну, як ви вже догадалися,
Я вибачаюсь, переб'ю вас, Ольга Михайлівна. О, дивися, твій любимі патісончики.
о, патісончиків наспіло, а там уже воно прям попереспівали. О,
А якщо ти їх не законсервувала, я здивований.
та я вже не хочу ні консервувати нічого. Може, ще наложу таких кисленьких і все. Цей раз консервірувала, поконсервірувала, то віддала дітям. Отак. Прийшли ми на город за Берлінську стіну, і сьогодні у нас буде такий день. Вибираємо картошку.
Починаємо.
Починаємо. А починаємо з картошки, яку нам прислала Мар'янка.
А де? Починаємо?
Да, Валера, давай, починаємо. Наче вчора садили, получили посилочку і наче вчора садили, а сьогодні вже собираємося вибирати.
Да. Я взяв ящик, може там ящик не буде ще й ложити?
Не знаю, побачимо, як Бог дасть.
Ну, сподіваємося, а диви, а бур'ян аж бігом. Тільки бадилля засохло, і бур'ян уже тут як тут, да?
Так. Все, Валера копає кущ, зараз кажуть, показують одні ноги. Ну, я показую не ноги, а показую картопельку.
О! О, тут картопелька є, глянь.
Та ти що? Там тарарам, оце картопелька. Давно ми такої не бачили. <laughs>
Да, небагато, но
Єсть. Це велика, чи це стара?
стара, стара.
По декілька штук, ну, все одно.
Давай. А Мар'янка й казала, що її багато не буває. Що так і повинно бути.
О!
О, так.
Оп. Ну, є.
Ура! Не дроб 16,
Ні.
як в тому році.
Так вона вже і росте. І буде молода цеплятися. Ну, це попалася картоплина.
Це, навірно, попалася Наташина.
Ну, одна картоплинка.
Да, оцей кущ не копай, а оце поки копай.
Ні, ні.
О, да, це Мар'яшкина.
А тут що? Ні, це ні, зовсім ні.
Ні, ні.
Це ми оту вона, а то откинемо. Що ж якийсь кусик маленький.
Ні, ну це Мар'яшкина, да.
Мар'яшка.
То, навірно, просто другий сорт.
Ну.
А та гарна, червона.
І це ось не та.
Це просто, навірно, другий сорт. Ну, я не знаю.
Ей!
Ех ти, кульома, взяв, та й по цей. Ну, все, отака картопелька. Зараз Валера буде вибирати. Давай, вибираю.
Давай, даваю.
Даваю. <laughs> Вибираю урожай. Оце вона, навірно, така повинна бути, ця картопелька. Ну, Мар'яшка нам напише, розкаже. Бо ми навіть не знаємо, як вона називається. Он там, воно під ногою в тебе. Як можна таку картопельку загубити?
Можна, оказується, можна.
Ну, це ти тільки можеш. Так. Та кидай, навірно, сюди її всю, потім там розберемося. Це два рядочка от Мар'яшки, вона нас останеться на посадку.
Скільки тут кущів? Раз, два, три, чотири, п'ять, дев'ять кущів.
Дев'ять. Наташина теж вже, бачиш. Це теж одна посохла, а одна ні. Це залежить, мабуть, теж від сорту, бо Наташа говорила, що кидала там багато сортів.
Та там, да. Там не.
І обратно я гребу тільки руками.
І без рукавиць.
І без рукавиць.
Ну, неісправима людина, ну і нічого не поробиш. Геть абсолютно.
Інакше в мене не виходить.
Це ось стара картоплина така. Ох, огромна. <laughs> Це вже почалася Валерина стихія. Вибираємо картоплю. Він любитель.
Та в мене стихія ціле літо. Я люблю.
Не говори. <laughs> Так що вже все, процес пішов. Як у тому році не було картоплі ніякої, то в цьому році раді всій. Ось о, яка красавиця. Ну, гарна картошка. Ну і крайній, крайній кущик, який
Крайній. Оп.
Валера буде вибирати. Ну, отака
Тут якась жовтенька, червоненька.
Ну, уся піде нам на розвід. Да. Дякуємо.
А, Олю, а ось уже ще.
О, загубили.
<laughs> Зараз ми її викопаємо.
Ну, давай. <laughs> Дякуємо дівчаткам, що прислали нам на розвід картопельку. Гарна, гарна картопля, да.
Найшов, бачиш яку?
Це Мар'яшкина. Гарна картопля, нічого не скажеш. Звичайно, вона должна бути супер-супер, але так як дощів не було, то на цей рік дякувати Богу.
Да. Я це що тут. Зато є що тут.
Хробачки. То він не перший, то ти їх просто не бачив.
Що що? А, котилася під георгіни. Ну тут ще.
Собираю всю. Так. О, це біла яка. Це, навірно, біла, да. Що за біла, не знаю, і теж якого сорту, не знаю, побачимо. Будемо вибирати ще Наташі, ну подивимося. Ну, по-моєму, це два кущика, це од Наташі.
Ну, видно, що це не це.
Да.
Відрізняється сильно.
Ну, нічого, більшеньку теж оставимо на розвод. От так.
Ну, бачиш.
Угу. Отак.
Рийся, не рийся, її там.
Ну, нічого, все одно довольні. Як би там не було. Отака картопелька, дивіться, яка гарненька. Нічого не скажемо. Дякуємо всім, дякуємо дівчаткам, дякуємо Валерії, що він її садив і вибрав.
Сапав?
І сапав. Ну я ж теж сапала.
Ну, звісно.
<laughs> Я ж тобі інколи помагала.
Звичайно.
<laughs> Цю не будемо вибирати.
Ні, вона ще зелена.
Це хай іще постоє. Все, дякуємо вам, що ви були з нами. Дякуємо, що дивилися наше відео. Напишіть, яка у вас картопелька і як вам наш урожай порівняно з прошлим роком. Ну, може, хто не підписався, то підписуйтеся, ми будемо дуже раді. Заходьте до нас на прямі ефіри і неважко, поділіться в соцмережах нашим відео і поставте лайчик, балалайчик і напишіть коментар. Всім,
А ми розпочали вже сезон.
Да.
Всім пока-пока.
Всім пока-пока. Миру, добра і спокою.